Саме тут, на в'їзді у Житомирську область, рідні та просто небайдужі люди зустрічають солдат Новоград-Волинської 30-ї механізованої бригади. Військових, які зуміли вийти з оточення і повертаються на батьківщину справжніми героями.
Дорогі наші захисники вітчизни, ми щиро вас вітаємо з приїздом на свою рідну домівку. Ми вас дуже чекали, ми вірили в вас і віримо в нашу перемогу. Хочемо вручити вам ось цей хліб. Дякую. Слава Україні!
Мужністю і стійкістю військовослужбовців, які пережили всі жахіття війни та полону, можна лише захоплюватись. Молоді хлопці, які в одну мить подорослішали у зоні АТО, не приховують емоцій після повернення на рідну землю.
Як будемо вдома, тоді в нас будуть якісь враження. Побачимо жінок, дітей своїх, тоді в нас будуть враження якісь. Є враження, що ми вдома вже, а що живі, здорові приїхали.
Навіть не віриться, що приїхав, ай Боже.
Спасибо Богу, що ми живі вийшли оттуда.
Відчуття переповнюють наші, блін, емоції просто-напросто. І це ось, це наші жінки це побачать вдома, наші діти, наші батьки. Це все, знаєте, ось хто це не пережив, він не пойме. А хто це пережив, він зрозуміє. Я надіюсь, це не кожному прийдеться пережити. Дай Боже.
Присутні на зустрічі представники влади Житомирщини наголошують, що військових не залишать, допомагатимуть як матеріально, так і морально.
Насправді я вам повинен сказати, що обласна влада переймається взагалі всіма підрозділами житомирян, які брали участь в АТО, не тільки 30-ю бригадою. І ситуація складна на різних ділянках була фронту. Просто сьогодні ми приїхали зустріти тих хлопців з 30-ї бригади. Частина з них вийшла з оточення, частина приїхала на планову відпустку для подальшої ротації. Тому сьогодні ми дійсно зустрічали 30-ту бригаду з Новограда.
Після урочистої зустрічі військові поїхали додому, до своїх рідних та близьких, для яких цей день стане особливим.